Доброго дня всім любителям джеркової ловлі і не тільки. На дворі у нас зима і такий період міжсезоння. Я вирішив це відео присвятити відповідям на питання, які найчастіше задають під моїми відосами. А саме, чи можна твічинговим комплектом ловити на джерк, з яких приманок треба починати і скільки взагалі коштує плюс-мінус перехід в цю ловлю. Ну, почнемо з першого питання, чи можна твічинговим комплектом почати ловити на джерк. Для того, щоб відповісти на це питання, ви маєте для себе уяснити, що ви розумієте під словом джерк. Якщо це стандартне визначення, яке прижилося в наших риболовів, що це приманка 10 см 28 грам, ну від 10 см і від 28 грам, яка не має лопати, власної гри, так, ви зможете ловити своїм твічинговим комплектом на джерк, так як під це визначення буде підпадати приманки, дехто і слайдер 7 називає джерком, і Бебі Бастера. Ну, скажімо так, до Бастер 2 ви спокійно зможете джеркувати, в лапках кажучи. Але питання в слідуючому. Смисл цього дійства, якщо ці приманки по розміру і об'єму не будуть відрізнятися від Максхвада, Рудри чи канати, допустимо, да? Вони по об'єму будуть однакові. Просто перейти для того, щоб перейти і потім писати на форумах і в коментах десь, що ви ловите на джерк, ну, я не бачу в цьому абсолютно ніякого смислу. Звичайно, будуть рибалки, на яких вам буде вдаватися ловити і на ці приманки. Я маю на увазі слайдер 7, Baby Buster, Buster 2, риби. Але це не є повноцінним джерком. Від слова повністю. Для мене справжній джерк починається 50 грам плюс. Це такі приманки, як слайдер 12 і все, що вище. Тонуча версія його, плаваюча версія його. Зараз, наприклад, я ловлю на приманки не нижче 75 грам. Це тонучий busterjerk. Ну, іноді кидаю плаваючу, все залежить від умов.
Якщо ви думаєте, що ви почнете з малих приманок і поступово будете переходити на верхній діапазон, ні, повірте. Я жодного джерковика не знаю, який почав там ловити на маленькі приманки, потім він купив комплект для великих приманок, а потім він купив комплект для супервеликих приманок. Ну, не знаю я. Тут або треба переходити повністю, або не мучити свою жопу. Ще одне таке зауваження. Дехто переходить джерк, типу там, як вже перепробував все на світі, і от вишенька на торті, він вважає джеркінгом. Да? Я от куплю собі комплект і для забави буду собі деколи покидувати там з понтом, зловити крупну рибу. Це так не діє. Абсолютно. Джерк – це є комплекс. Комплекс таких заходів, да, які ви маєте робити для того, щоб добитися своєї мети, а саме зловити трофей. І треба розуміти, що сама снасть і приманка – це лише інструмент, який зі 100% ловлі буде займати десь так відсотків 20, можливо, вашого успіху. Правильно підібрана снасть і правильно підібрані приманки під неї. Ще зауважу, потрібно підбирати приманки під водойму, а не купити приманки і потім шукати, куди їх кинути. А це дуже часто буває. Я це бачу просто, от просто бачу це постійно. Молоді джерковики, ну, скажімо, молоді, так, будемо називати їх молодими джерковиками, люди, ті, які хочуть познайомитися з джеркінгом, вони нагрібають купу приманок різних, просто купу. Починають на це все ловити в перший сезон. Звичайно ж, ніхуя не ловлять. І потім кажуть, що джерк це все фігня, нічого він не ловить, а от я на там Орбіт 110 ловлю там щучок 2-3 кілограма, а і джерк таких самих щучок ловить. Ну, так тут треба питання до себе задавати в першу чергу. От просто задайте питання до себе, чому так відбувається, чому вам не вдається ловити крупну рибу. Ще таке вам для питання для роздумів. От ви, до прикладу, до джерка чимось займались, да? Ловили, до прикладу, окуня. От поставте собі задачу за рік ловити 2-3 окуня за кілограм. Або, наприклад, ви взагалі почули там звідкись про джеркінг, там, ви взагалі там ловите на поплавок, да? Карася. Поставте собі задачу ловити за рік 2-3 кілограмових карася.
Або ви взагалі карпом займаєтесь. Ви карповик там і просто вирішили таку різноманіття собі зробити в житті, спробувати джеркінг. Поставте собі задачу ловити 2-3 карпа там вагою там 10+ за рік. Це при тому, що в нас карпових водойм отако, просто в Україні. Я думаю, це не є легко. То чому зі щукою так має бути все легко? Люди приходять в джеркінг, думаючи, що їм для того, щоб зловити трофей, треба було просто купити джерк, закинути його в воду і все. Риба має сама кинутися і з'їсти вашу приманку. Ні, це так не працює, це так не буде працювати. І зараз я розкажу вам, чому твічинговий комплект, який би він не був, не підійде для ловлі джеркінгом. По-перше, катушка. М'ясо не підходить для джерків. В джерках треба використовувати товстий шнур. А ми знаємо, що в м'ясорубках дальність закиду прямо пропорційно залежить від товщини шнура, тому що йде спіральний викид шнура, він треться об шпулю, він треться об кільця, цим самим гаситься сама інерція закиду. Приманка летіть далеко не буде. В мультах навпаки, там іде прямий викид, да, розкручується шпуля, але там за рахунок підшипників вона дуже добре крутиться, якщо ще й змастити. І дальність абсолютно не залежить від товщини шнура. Ну, звичайно, якщо там буде на кінці приманка висіти не там 10 грам, а 50, 60, 70 плюс 100 плюс, тоді ви абсолютно не будете зважати, який у вас там товщиною шнур. У мене, до прикладу, стоїть 0,4 шнур. І 0,4, 0,45 я вважаю це нормальним взагалі шнуром для джеркінга. Звичайно, є моменти, коли вітер там боковий, там в лице, так, тут, звичайно, буде крастися дальність закиду, але є тип приманок, які абсолютно пофіг на там вітер. І якщо ви будете трошки половити джерком, ви зрозумієте навіть, як і при боковому вітрі гасити ту дугу, яка видувається, це не є проблема. Наступне, що вас буде просто дико бісити, це те, що у вас буде просто от палець цей, от, він буде у вас потерпати при закидах, тому що ви будете тримати, да, прижимати нитку до бланка, і будете все навантаження, цей палець вас буде відчувати від приманки. Я думаю, у вас вистачить годинки на 2-3, потім ви це все закинете і або перейдете на лайт, або будете розказувати, що джерк — це повна фігня. І останнє — це точність закиду. В мультах воно дуже висока. Якщо ви так половите місяць-два на мульт, ви будете закидувати просто під уріз камиша, під кувшинку, ну просто це навіть не зрівняно з м'ясом. Я вам чесно кажу. У м'ясі для того, щоб зупинити приманку на якомусь етапі польоту, треба ту руку сувати в шпулю, там, яка буде, шнур якої буде лупити вам по пальцях. А в м'ясорубках цим великим пальцем ви просто прижимаєте і затормозите приманку на любому етапі її польоту. От просто на любому. Є там в інтернеті фахівці, <laughs> які, звичайно, умудряються типу ловити на джерк м'ясорубочним комплектом, відрізають там вершинку спінінгів, ну, коротше. Але я щось не бачив, щоб ці фахівці ловили на приманки 50 грам плюс. От я не бачив. Да, там 20-30 грам, вони називаються, звичайно, джерками вже і хайпують на цю тему. Але це не є джерком. Я хочу подивитися, коли ці люди повісять busterjerk тонучий і половлять так півдня ним. З джерковим комплектом нормальним це взагалі без проблем. А з м'ясорубочним комплектом, ну, це жесть, я вам вже говорю. Так що не стройте собі ілюзій. Якщо ви хочете нормально зайнятися джерком, для цього треба мати нормальний інструмент. Про палку. Джеркова палка. Значить, чим вона відрізняється від твічингової? Да? Ну, по-перше, це довжина самої ручки. Твічингісти не розуміють, для чого ця ручка, коли вони переходять вже в джеркінг. Да? Там в твічингового комплекта, напевно, така от ручка. І потім, коли вони починають ловити з довгою ручкою, вони не розуміють, куди її діти. Що їх неудобно. А неудобно чому? Тому що твічингіст працює кистю руки. На малих вагах питань нема. Но на вагах 50 грам плюс у вас ця кисть відвалиться, я думаю, через годинки 3-4 ловлі. В джеркінгу треба включати ліктьовий сустав. Тому хват має бути отакий от, та? Ну, плюс-мінус. І працює лікоть, не кисть. Кисть у вас просто, за 3-4 години вона просто вилетить у вас. Працюємо ліктем. І тоді нічого не мішає, абсолютно. Ні довжина ручки, нічого. Ліктьовий сустав набагато мощніший за кістєвий, це треба розуміти. І від ліктьового суставу у вас будуть набагато плавніші ударчики.
І буде набагато легше заводити приманку. На початках це важко. Але якщо ви спробуєте це зробити одну, дві, три рибалки, ви побачите всі переваги такого типу джеркінга. Плюс, для чого ця сама ручка? Ручка для того, щоб було удобно кидати велику вагу довгий час. Це вже доказали карповики, для чого така довга ручка. Ну, дивіться. Допустимо, ви ловите на твічинговий комплект. У вас буде отакий от хват. Плечі вузько, грудна клітка здавлюється, дихання буде важким у вас. Через 2-3 години ви це все зрозумієте. При отакому хваті у вас розширена грудна клітка, ви зможете нормально дихати, плечі розширені, ви зможете нормально вложитися в закид, приманка буде летіти нормально. І ловля взагалі буде приємною. Повірте, через це пройшло вже куча людей. На малих вагах ви це не зрозумієте. Але поставлячи там 50-70 грам, це все приходить. Форгріп. Форгріп, якщо ви звернули на мою ловлю, я тримаю завжди за форгріп. Чому? Тому що, як правило, катушки виконані з металу, і весною, та восени не дуже приємно за них триматися, а в рукавицях, ну, я ловлю, але все одно не люблю триматися за метал, тому я тримаюсь за форгріп. При цьому підсічка набагато буде у вас мощніша, тому що як би ви не сікли тут, у вас буде сікти все одно кистю. Тут ви січете знову ж таки ліктем. Ну, якось отак. По тесту палки тут 40-140, да? Приманки ваші мають лежати в цьому діапазоні. Саме краще це коли десь буде посередині цього тесту. Да, там 90 грам, 70 грам. Ну, скажімо так, вага ваших приманок, оптимальна вага, буде лежати десь посередині цього тесту, який вказаний на палці. Ну, надіюсь, я відповів на це питання, та, перше, яке от турбує, напевно, дуже багато людей, які не хочуть, можливо, купляти новий комплект і спробувати ловити своїм твічинговим комплектом, але, ну, це не вийде, чесно. Наступне питання – це з яких приманок слід починати ловити на джерк. Тут все просто. Починайте від простого до складного.
Самі прості приманки для анімації – це глайдери. Це слайдер плаваючий тонучий, про який я говорив уже. Це busterjerk плаваючий тонучий. Цими приманками ви можете вже повноцінно ловити на джерк. Не потрібно на початках нагрібати купу приманок. Ну не потрібно це вам. Якщо вам не буде вдаватися ловити на ці базові приманки рибу регулярно, плюс-мінус, то інші приманки вам не поможуть. Більш за все, це зіграє з вами такий поганий жарт. Ви нагрібаєте це все, почнете в перший рік ловити і просто перегорите. Повірте, через це пройшло вже кучу риболовів, і я сам бачив, скільки цих людей закидуть просто потім цю ловлю. Вони беруть, кидають це все, нічого не розуміють по виходу і роблять висновок, що джерк це не працює. Особливо це дуже актуально з людьми, які там мають за спиною вже дуже великий досвід по ловлі щуки, і вони думають, що ну все, от зараз я приходжу в джерк, беру його, вішаю і там починаю лупити десяточку за десяточкою. Ні, це не працює, тому що поведінка крупної риби набагато відрізняється від такої рядової рибки, да, яку ми привикли з вами ловити. Це там кіло, два, ну до трьох. Джеркова риба в наших умовах, звичайно, за бугром це там 5+, 6+, 7+. У нас це 3-4+, можна вже рахувати нормальною рибкою. Якщо вам вдається таку рибу ловити, наприклад, і без джерка, то питання, можливо, вам і він не потрібен. Я надіюсь, я відповів на це питання. Згодом, коли ви зрозумієте ці приманки, у вас буде плюс-мінус стабільні результати, ви вже можете сюди якісь там і резину вкидувати, і дайвера, можливо, якісь пробувати, і ще інші типи приманок. Але база – це слайдер 12, busterjerk 15 см. З цього треба починати. Да, це ви знайдете на будь-якому форумі цю інформацію, це є не нова інформація, але я починав саме з цих приманок і не жалію. І зараз я ловлю на busterjerk і скажу вам, що більше риби, ніж зловив busterjerk, не зловила жодна приманка у світі. Ну і третє питання. Це питання, скільки коштує плюс-мінус переход в джеркінг. Дивлячись, по-перше, які ви кошти можете на це виділити, та? І як ви хочете це виділити. Якщо це ви зробите так, як я, продав свої два комплекти, продав свої приманки, то мені вийшло, ну, там, докласти ще трішки, там, буквально 100-200 доларів. І в мене був повністю готовий комплект.
Не факт, що він буде відповідати 100% вашим вимогам, тому що підібрати нормальний комплект – це ще та задача. По-перше, по катушкам ще можна навіть там знайти в Україні багато чого, а з паличками, можливо, буде <clears throat> не все так просто. Але я думаю, що у вас там серед знайомих по-любому є людина, яка там працює за границею, і там це купить абсолютно не проблема. Ну так от, якщо взяти по самому мінімуму, наприклад, купити Alijoz за доларів 70, досить пристойна катушка, я відловив цілий рік нею, не жалію взагалі не грама. Це десь 70 доларів, да? І палка, ну, така сама там проста, от, наприклад, як оця, от, да, Шварцзонгер або Гарсія 40-140 кастинг. Ну, тут десь буде в районі 100-150 доларів. Ну, зараз в нас їх важко знайти, але за бугром можна знайти. Не чекайте, що це буде там прям супер-мега-палка, з ними теж є проблеми. Але треба розуміти, що це є такий самий низький ціновий діапазон, з чого можна почати. У мене були проблеми з цією паличкою, це, до речі, моя друга палка, така сама. Хто бачив моє відео з літньої рибалки, я її там ушатав, а це от я купив таку саму. Ну, мені тут дуже подобається бланк, от реально. Від бланка я тащуся і я згідний там вибачати деякі прогріхи інженерські, які розробляли цю паличку. Ну, це таке самий низ, напевно, 100-150 доларів, з чого потрібно починати. Плюс ви накупите джерків, ну, вони також не є дешеві, там Бастер в районі там 600 гривень, слайдер 12, ну, десь теж в районі 600 гривень. Ну, скажімо так, базовий комплект у вас вийде ціною 400-500 доларів. Сюди буде входити все повністю від А до Я. Приманки, палка, катушка, шнур, повідок, застібки. Це все коштує грошей. Ну, от на таку суму плюс-мінус розраховуйте. Якщо ви згідні виконати такі гроші, welcome. Але треба розуміти, що джеркінг потребує ловлі, ловлі, ловлі і ще раз ловлі. Це не буде працювати так, типу, я візьму джерки, щоб урізноманітити свою рибалочку, так вийду, покидаю, просто спробую. Ну, такі у вас і будуть результати плюс-мінус. Джеркінг потребує Праці, праці і ще раз праці. Ну і останнє. Перед тим, як перейти в джеркінг, задайте собі питання, чи є у вас яйка відпустити свій трофей. Бо у нас люди знаходять по 300, по 500 доларів на комплект, а мужності і сили потім відпустити свій трофей не знаходять. Дивно, так? У джерка є своя філософія, як я і казав, є свої неписані правила. І я вважаю, що справжні джерковики мають дотримуватися принципу C&R. Catch and Release, спіймав, відпустив. Тому переходьте зріло в джеркінг. Якщо ви відпускали рибку до цього, то це звичайно класно. Якщо ви до цього рибку не відпускали, то вчіться це робити для того, щоб мати можливість ще повторно зловити цю рибку, для того, щоб наші діти мали можливість зловити цю рибку, і для того, щоб примножувати нашу флору і фауну в річках, а не вставати в ряд з бракошами. Тому дотримуйтесь джеркових канонів, залишайтесь на каналі, ставте лайки. Удачі!